В ефірі телеканалу ІТ-3 програми «Проспект Миру». З вами її ведучий Захар Таволжанський. Сьогодні ми завітали до депутата міської ради Тимофія Львутіна. Вітаю, Тимофія.
Вітаю, Захар.
Нещодавно пройшла міська сесія. То можете розповісти, як ви оцінюєте ефективність залучених бюджетних коштів на програми?
Я вважаю, що усі, якщо говорити фінансові, 19 питань рухають наше місто до більш комфортного життя, і ми прибираємо ті хвости, так би мовити, які могли залишитися там, перед новим політичним, назвемо так, сезоном у вересні. Загалом було 21 питання. Якщо говорити з кінця, то одне питання, яке стосується земельних відносин, це стандартні процедурні там продовження оренди та інші такі моменти землі. Я не думаю, що на це треба акцентувати увагу. Друге питання – це реорганізація двох комунальних підприємств управління освіти. Я впевнений і коротко скажу, що чому голосував за, тому що я знаю і бачив той проект рішення, який пропонується. І з цього приводу я вважаю, що реорганізація, яка викладена поки що на папері, дасть позитивний результат у подальшому для наших дітей. Тобто інформація про те, що там зачиняється дитячий стадіон шкільний, це неправдива інформація. Йде об'єднання шляхом злиття двох підприємств позашкільного центру позашкільної освіти та стадіону шкільний. І це допоможе нам залучити шляхом економії деякі фінансові ресурси. І ось сьогодні пан головуючий Василь Олександрович зробив акцент, що людям, які працюють у тому чи іншому комунальному підприємстві, не треба хвилюватися, що для усіх знайдеться робота і все буде гаразд. І з цього приводу я впевнений, що спеціалісти, які працюють в управлінні освіти, підготуються, і ми побачимо позитивний результат, коли це злиття відбудеться. Остальні інші 19 питань якраз були бюджетні, де я членом фінансової комісії. Тут давайте по порядку йти. Перше питання, звісно, це підтримка Збройних сил України. 4 залишку мільйони гривень ми надали за усіма заявками, які до нас потрапили від військових. І вже йде процес безпосередньо виділення коштів. Також 8 мільйонів надали обласному відділу Служби безпеки України. Там є і автівки, є і деякі моменти з квартирами. Служба безпеки України має бути на високому рівні та завжди з підтримкою також від нашого міста. Тож я тут теж не бачу жодних проблем. Ви бачите, що, нагадаю, повномасштабне вторгнення вже третій рік йде в нас, і ми повинні направляти усі ресурси для Збройних сил та для роботи наших служб саме там у наших регіонах.
З цього приводу далі переходимо до більш, скажімо так, важливих для звичайного містянина питань. Ну, почнемо з медицини, тобто надали 600 тисяч комунальному некомерційному підприємству Чорноморська лікарня саме на паливо для генераторів, тому що ми знаємо, що поки що, хвала Богу, все стабілізувалося у плані електрики, але розуміємо, що ворог в нас підступний і, можливо, нові обстріли з приводу наших електропідстанцій. І з цього пункту ми готуємося до будь-яких сценаріїв, так, щоб лікарня працювала і могла робити і операції, і там інші лікувальні стаціонарні заходи саме навіть без світла, тобто на власних генераторах та паливі. Не забули і про центр первинної медико-санітарної допомоги. З цього приводу там 2,7 мільйона гривень ми виділили. Ці гроші йдуть 2 мільйони на ліки та, так би мовити, медичні розходники, тобто починаючи там, я не знаю, там від бінтів та вати, закінчуючи там і капельницями, і всякими такими штуками. Тобто це потрібно. Також майже півмільйона йде на оргтехніку, тому що треба оновити, там нічого немає. Там, ну, ми, звісно, там від депутатів просто самостійно щось дарили, там і принтери деяким, там, і там якісь інші прилади, але треба, щоб це було повністю зроблено для всього підприємства, тож оргтехніка теж закупається, щоб лікарі могли якнайшвидше. Це ж до цього відносяться сімейні лікарі, тобто зараз же в нас діджиталізація йде, тож з цього приводу, щоб лікар міг оптимально, оперативно та швидко працювати зі своїм пацієнтом, ну, треба і нормальні комп'ютери, і принтери, і уся інша техніка, яка їм потребується. І якщо говорити далі по соціальним питанням, майже, не майже, 7 мільйонів надаємо до управління освіти, мова йде про 5 мільйонів до ремонту укриття одного з ліцеїв, довести його до ладу, там мова йде про вентиляцію та щоб не було заливання води також. 2 мільйони даємо на укриття дитячого садочку номер 4 для того, щоб він мог повноцінно почати старт своєї роботи вже у вересні на повну загрузку. Це було важливе питання для багатьох мам. Говорити про інші пункти. Надали дозвіл комунальному підприємству «Чорноморський водоканал» на можливість спроби лізингу для закупки двох багатогабаритних автівок. Мова йде про самосхил та екскаватор. Попередні моделі, які знаходяться на балансі цього підприємства, одне Там майже 30-31 рік експлуатації, а у іншого екскаватора 19. Ну, тобто давно пора міняти, там все корозію покрилося, все ржавіє, ремонт, навіть просто поточний ремонт цих автівок, він доволі затратний. З цього приводу ми дозволили, якщо вони за власні кошти готові запропонувати взяти, так би мовити, у кредит, то хай беруть, це їхній менеджмент, ми подивимося, що з цього вийде. Ну і можливість на всяк випадок овердрафту на 5 мільйонів теж до Чорноморського водоканалу надали дозвіл. Тобто ці гроші ми не даємо, ще раз підкреслю, ми надаємо дозвіл, щоб вони могли провести подібні операції з банком і визначитися, чи їм це потрібно. Не забули про Чорноморськ теплоенерго. Ми надаємо 8 мільйонів гривень для того, аби стабілізувати тарифи, щоб тарифи не підвищувалися. Мова йде про те, що розрахунки на найближчий опалювальний сезон великі, тому що треба закуповувати природний газ та також сплачувати цьому підприємству за електроенергію. Ви знаєте, що електроенергія значно здорожчала, і з цього приводу, для того, щоб містяни не відчували поки що, наскільки ми можемо, тобто стримуємо цей тариф, ми надали цю дотацію з міськбюджету, назвемо це так. Це, якщо говорити роботу депутатів на сесії та там на наших комісіях, які були за цей тиждень. Якщо говорити про роботу на окрузі, то нагадаю, що наприкінці серпня починаємо деякі поточні там роботи з приводу приведення до ладу вхідних груп за адресою 1 травня 17 та покраскою, фарбуванням, пробачте, газопровіду разом з волонтерами моїми на 1 травня 15А. Тобто люди там вже в курсі, все гаразд, і більш того, є багато бажаючих серед мешканців, но не всі зможуть взяти участь, тому що газопровід один, а бажаючих багато. Ну, подивимося, я думаю, що ми зробимо до 1 вересня ці невеликі роботи. Про культуру хотів би сказати, що буквально сьогодні це такий експеримент, ми йдемо разом з пенсіонерами Чорноморську подивитися кіно у наш кінотеатр «Атмосфера». За їхнім бажанням, це кінострічка української студії, Київської державної студії, момент класична «За двома зайцями». От спробуємо подивитися, майже більше 100 людей йдуть, щоб ви розуміли. От яка буде реакція, хочу дуже подивитися та зрозуміти, чи потрібно воно зараз для людей. Поки що я бачу, що за їхнім бажанням це потрібно. І, звісно, з початком учбового року повернемося до показів для діточок. Тобто, ви пам'ятаєте, це і переселенці, це і діти з багатодітних родин, і діти військових. До речі, є і точечні моменти, де ми на останньому тижні допомагали, тобто звернулася там мати-героїня з 5 дітьми, в неї старші діти навчаються там у одного з ліцеїв наших, щоб ви розуміли, да, комунікація постійно відбувається з мешканцями з приводу того, що на наступний навчальний рік, який буде, Її діти там у доволі там такому складному становищі знаходилися дві аудиторії, два класи. Ми звернулися з людським, навіть усним проханням до голови управління освіти Андрія Ковальова, і відразу була миттєва позитивна реакція, і вже на цьому тижні починаються деякі роботи ремонтні, поточні, для того, щоб встигнути к 1 вересня, щоб дітки туди прийшли і в нормальних, комфортних, гарних умовах могли займатися. Тобто працюємо, як ви бачите, і на комісіях, і на сесіях, і на окрузі, і просто точечно люди можуть звернутися. І, звісно, не забуваємо хоч якусь культуру, підтримку у тилу, в тому сенсі, щоб люди не увесь час читали новини, які відбуваються у нас в країні через війну, але також могли трошки відволіктися. Я говорю там про людей похилого віку. І на сам кінець хочу також додати, що програма «Ювіляри» продовжує працювати. Наша від партії «Європейська солідарність» буквально наприкінці серпня ми 20 наборів подаруємо знову нашим пенсіонерам, які у серпні святкують ювілей. І, звісно, що продовжимо цю програму, будемо намагатися дійти до кожного, у кого у цьому році є ювілей. Тобто, щоб такий маленький презент від нас, від мене, від нашої партії, щоб люди не забували, що ми про них пам'ятаємо, їх цінуємо та любимо.
А я нагадаю, це була програма «Проспект Миру» і ведучий Захар Таволжанський. Ми завітали до депутата міської ради Чорноморська Тимофія Львутіна.